Наближається зима, і ми вже бачимо дуже багато різних проросійських заяв про те, чи зможе Україна пережити цю зиму, що було зроблено, які зусилля докладено. І надзвичайно важливим є те, щоб Україна реформувала свій енергетичний сектор, оскільки енергетична галузь, як одна з найвразливіших, за всі роки незалежності була ключовим джерелом фантастично легких статків, коли більшість українських олігархів, які монополізували цю сферу, фактично паразитували на народі України, торгуючи самостійністю української держави. Ми бачили, наскільки тяжко в парламенті просуваються енергетичні закони, і за ці 25 років ми дуже мало зробили для того, щоб реформувати енергетичну сферу, для того, щоб задіяти більше видобутку власного газу, для того, щоб сприяти енергоощадженню і енергоефективності. І тому, коли ми запросили сьогодні на наш круглий стіл представників міжнародних організацій, які допомагають нам втілювати різні проекти з енергоефективності, це не лише питання національної безпеки. Ми бачимо останні спроби, і, зокрема, я хотіла б сьогодні подякувати Наталі Кацер-Бучковській, як народному депутату, члену комітету, за її недавню статтю в Financial Times про Nord Stream 2, Північний потік 2, геополітика проти верховенства права. Це так само наш заклик до міжнародних партнерів блокувати цю ініціативу, оскільки вона націлена на знищення економіки України. І тому надзвичайно важливо в енергетичній дипломатії скоординувати зусилля всіх профільних відомств, державних інституцій, енергетичних компаній та інших органів для просування України як повноправної частини єдиного європейського енергетичного простору та відходити від сприйняття нас лише як транзитної країни для постачання газу в Європу.